Добрий день! В сьогоднішньому відео хотів поділитися еволюцією своїх думок та реалізації, що привели до появи ось такої речі, як зарядна станція. Коли хочеться під час блекауту світла і тепла, то самим простим варіантом було придбати перетворювач та автомобільний акумулятор. Але з звичайним акумулятором одна проблема. Коли його повністю розрядив, потім його треба довго заряджати. Тому вирішив, хоч і придбав уже зарядний пристрій під звичайний акумулятор, рухатися в бік літія, щоб можна було за пару годин зарядити, щоб він набрав ємність, щоб потім знову швидко працювати. Як кажуть, все придбав, котел працює вже добре, але потім з'являються нові потреби, що можна заряджати телефони, треба заряджати ноутбук, хочеться якось більше світла, та щоб воно якось все більш гармонічно виглядало. Не просто лежачи в кутку на підлозі, а було якось організовано. І почався пошук необхідних частин. Швидкого зарядного пристрою, різних роз'ємів для під'єднання напряму на акумулятору. Потім з'ясувалося, що потрібно на всяк випадок створити примусову вентиляцію, хоча при невеликому навантаженні інвертор навіть не гріється, його система охолодження не вмикається, але хто зна, ліпше, щоб воно було. Підглядів також, що коли е, якийсь ліхтар або стрічка розміщена прямо на самому ящику, то це досить корисна річ. Тому було вирішено все організувати в якомусь корпусі, все скласти і щоб все було разом, його було зручно переносити і використовувати. В даний час маємо ось такий комплект. Це ще не фінальна версія. У ящик розміром тридцять дев'ять на двадцять два на двадцять сантиметрів умістились, е, на кришку лягають дроти, один для заряду акумулятору для зарядного пристрою, інший це я під'єдную лед стрічку. Е, також всередині у нас е, батарея, зарядний пристрій для батареї на двадцять ампер, інвертор, швидка зарядка на два виходи ю ес бі, Quick Charge три нуль. Також ми маємо Різні виходи з живлення з акумулятору. Це два роз'єма п'ять і п'ять на два і один міліметра, прикурювач для під'єднання. Я сюди під'єдную зарядний пристрій автомобільний для ноутбука. Також наперед під'єднана і вже працює примусова вентиляція. Також буде додано ще два термозапобіжники, які будуть автоматично вмикатися, якщо температура всередині корпуса буде нагріватися вище п'ятдесяти градусів. І чекаю ще на запобіжник на сто ампер та лед стрічку десь приєднаю з якихось боків. Як я зазвичай зараз використовую? Це у нас працює постійно, коли треба котел, коли вимкнене світло. В вечірні години вмикається, під'єднується ось така поки що лампа з яскравої лед стрічки, зроблена через цей кабель. Також час від часу заряджається ноутбук та інколи телефони. Стосовно інвертора, це модель SUTU тисяча шістсот ват. Ну, реально, я, мабуть, потім додам сюди тести свого навантаження, але використовувати його я планую не більше, ніж п'ятсот ват. Тест лайтового навантаження на батарею. Зараз вмикаємо зарядку. Підключені два телефони зі швидкою зарядкою. Споживає майже два ампера. Вмикаємо освітлення. Така лед стрічка. Споживання не дуже збільшилось. два і два. А тепер вмикаємо живлення ноутбука. Пішов заряд ноутбука, ноутбук працює. три, три, один. Так, і тепер вмикаємо котел. Інвертор і котел. Так, запускається. Поки що чотири.
Все. Підпал горілок тринадцять ампер, все в сумі. Якщо вимкнути зарядку, освітлення і ноутбук, то десять ампер. Це споживає тільки котел. Але це споживає він у режимі, коли все горить і працює. Як тільки горілки загаснуть, споживання стане менше. Все, теплоносій набрав температуру і споживання впало. Наступний тест, а саме як працює інвертор і яке з нього можна навантаження зняти. Так, в режимі холостого ходу. Зараз, щоб ви побачили. Де наші? Там він пише нуль дев'ять ампер. Так, видно нуль дев'ять ампер. Батарея зараз майже повністю заряджена. Вона трохи завишає тут індикатор. Зараз десь дванадцять і чотири. Що, пробуємо послідовно вмикати. Навантаження буде у вигляді ламп. Так, вмикаємо п'ятсот. Ні, шість з'єднаних ламп. Все, всі засліпли. Працює. Напруга впала. Струм п'ятдесят чотири з половиною плюс-мінус ампера. Працює без питань. Додаємо ще сто ватт лампу. Напруга просіла ще трохи. Струм трохи піднявся. шістдесят один, майже шістдесят два ампера. Все. І вже починає час від часу, часу блимати попередження. Так, лампи світяться, треба виключити. І як ще один засіб навантажити його, зараз будемо включати обігрівач, але не на повну потужність, тому що це буде занадто два кіловата. А, а включимо тільки на одну тену на один кіловат. Побачимо, потягне чи ні, і яка буде реакція.
Просто вентилятор. Питань нема, інвертору все добре. один кіловат. Зразу увімкнулася обдув, вентиляція примусова, пищить. Струм сімдесят чотири ампера. Ну, покажи нам. Не хоче індикацію. сімдесят три, сімдесят чотири і дуже ругається. Але працює. Я гадаю, що інвертор з тим, що, як не хочете, щоб мене ругали браття китайці за те, що я знущаюсь над їхньою технікою. Заявлена в нього пікова тисяча шістсот, довгострокове, як кажуть, стабільне навантаження вісімсот ватт. Ну, майже так і є. До тисячі шестисот я його не хочу нагружати. Хай він ліпше працює, ніж згорить. Але вже при сімсот п'ятдесяти ваттах це його, здається, верхній ліміт. Ліпше його, ну, тримати з максимальним навантаженням, я гадаю, десь ватт п'ятсот, не більше. Так, ще маленька ремарка. Що ж буде з напругою на виході при навантаженні в один кіловат? Так, вмикаємо. Іде запуск. Так, холостий двісті двадцять сім. Вмикаємо вентилятор в обігрівачі. Ті самі, ні, двісті двадцять три, двісті двадцять два. Вмикаємо навантаження. І при такому навантаженні просідає до сто дев'яносто, сто вісімдесят дев'ять, сто вісімдесят вісім. Все, і зразу вимикаємо, і все повертається. І тепер сто ватт. Інвертор майже не реагує на таке навантаження, не вмикається вентиляція, все працює. При сто ватт навантаженнях двісті двадцять шість вольт. Стосовно е, схеми, яку я реалізовував, маємо батарею літій-іон. В ідеалі, якщо рахувати і вірити формули напругу помножену на струм, виходить сімсот двадцять ват годин. Реально, з моїх умов використання на виході інвертора при неповному розряді батареї та враховуючи ка пе де інвертора, я знімаю п'ятсот двадцять ват годин. Батарея зроблена з трьох ячеїк в сумі дванадцять і шість вольт. Під'єднаний активний балансир, вольтметр, щоб бачити живлення. Що стосовно, чи потрібен B M S, так, B M S непогано мати, але поки що без нього. Хоч я і придивився вже варіант, поки працює так. Заряд контролює зарядний пристрій, сам автоматично вимикається, коли доходить до необхідної напруги. Основний споживач — це в нас інвертор. Він сам теж вимикається, якщо батарея розряджена до, до десяти і двох вольта. Тому поки працюємо так. Все під'єднане, батарея під'єднана через роз'єм ікс те дев'яносто. В розрив ланцюга буде встановлений автоматичний вимикач на сто ампер. Зарядний пристрій також під'єднаний через роз'єм ікс те дев'яносто, мені так зручніше. І потім іде перетворювач. Також під'єднана в цю схему швидка зарядка Quick Charge три нуль. Вона працює від вхідної напруги від шести до тридцяти двох вольт. Далі йде у нас одне гніздо живлення прикурювача, два роз'єми живлення п'ять і п'ять на два і один, і планується, що будуть ще дві зони, виконані з лед стрічки для освітлення, з, з, розташовані на самому корпусі зарядної станції. Що стосовно примусової вентиляції корпусу, її можна увімкнути або через вмикач, або буде вмикатися за допомогою трьох термозапобіжників, якщо температура на них буде досягати п'ятдесяти градусів Цельсію. Один термозапобіжник буде встановлений на батареї, один на зарядному пристрої і один на самому перетворювачі дванадцять двісті двадцять вольт. Якщо ж все ж таки вам потрібна більша потужність і плануєте інвертор з більшою потужністю, то я би дивився в бік системи, яка працює на двадцять чотири і більше вольт, щоб уникнути великих струмів. І підсумок, що, що ми маємо? Такий пристрій реально зробити самому.
Навіть за умов мінімуму інструментів і навичок. Стосовно батареї, чи був сенс переходити з свинцю на літій-іон, то так. Зараз я можу заряджити, ну, майже всю ту ємність, яку я трачу, за дві з половиною години сюди. Тому що зарядка спочатку йде великим струмом, а потім струм в кінці після дванадцяти вольт падає, і там ще десь годину, щоб він повністю дозарядився сам акумулятор. Якщо ж його розрядити до десяти вольт, то цим зарядним пристроєм можна повністю зарядити за три години і десь двадцять хвилин. Як я і казав, основну частину з десяти вольт до дванадцяти заряджає десь за дві години, а оті нуль шість вольт ще годину. З практики повного заряда вистачає десь на п'ять-шість годин, дивлячись від навантаження. Витрати, які в мене були на те, щоб зробити ось це, навіть з урахуванням того, що все не, що все не встановлено, це вийшло дев'ять тисяч триста гривень. Як, тому, чи є сенс в такої, в такій зарядній станції чи ні, дивитися вам. В мене так. Тому що коли я дивився в бік, як приклад, EcoFlow River два, там де шістсот ват і ємність двісті п'ятдесят шість ватт годин, то ціна такого, привезеного, наприклад, з Штатів на промі, можна знайти за десять тисяч гривень. Якщо подивитися у офіціалів, то це вже сімнадцять тисяч гривень. З плюсу, так, воно вже готово, купив і зразу працює. Також, що там є керування через смартфон, але якщо порівняти з, з тою потужністю, яку я можу зняти з цієї батареї п'ятсот двадцять ватт годин, то двісті п'ятдесят шість ватт годин якось не йде вдвічі менше. Якщо дивитися схожу станцію EcoFlow River Max на п'ятсот сімдесят шість ватт годин, то у офіціалі вона вже коштує двадцять чотири тисячі гривень. Тому в такому рішенні я бачу сенс для себе. І якщо вам щось потрібне, <laughs> то можна зробити це все самому. Посилання на частини, які я використовував для того, щоб зібрати таку зарядну станцію, будуть в описі даного відео. Можливо, я покажу, як це буде все в фінальному варіанті. Поки це все. І хай прибуде з нами сила. На все добре. До нових зустрічей!